Ну,
Отже, Freedom House закликав Януковича піти у відставку. Санкції буде застосовано до тих чиновників, які приймуть участь або будуть причетні до подальшого насилля стосовно мирних протестуючих та преси. Президент України має піти у відставку, санкції гарантовано, якщо буде ще більше насильства щодо протестуючих. Вашингтон, дев'яте грудня дві тисячі тринадцятого. Подальше застосування сили українською владою призведе до негайного запровадження цільових санкцій з боку США і Європейського Союзу проти українських посадових осіб, відповідальних за такі дії. Про це заявила сьогодні міжнародна організація Freedom House. Freedom House також закликає президента Януковича подати у відставку як спосіб скликати дострокові президентські вибори і єдиний ненасильницький спосіб закінчення протистояння з демонстрантами. Міжнародне співтовариство мусить підтримати демократичні устремління тих сміливих представників українського народу, які вийшли на вулиці. Президент Янукович втратив підтримку і легітимність серед українського народу, заявив Девід Крамер, президент Freedom House. Ми не підтримуємо правління натовпу, але Янукович створив кризу, відкинувши шлях до євроінтеграції з Є С та ігноруючи вимоги протестуючих щодо того, що уряд повинен працювати від імені народу. дев'ятого грудня українська влада почала демонтаж барикад і наметових таборів мирних демонстрантів в центрі Києва. Крім того, силовики проникли в приміщення принаймні однієї опозиційної газети, веб-телебачення і новинного сайту. Міліція вчинила це не на наступний день після того, як сотні тисяч протестувальників вийшли на вулиці в найбільшій демонстрації. Протести почалися минулого місяця у зв'язку з рішенням уряду не просувати більш тісні зв'язки з Європейським Союзом. Найкращим, що Янукович міг би зробити, враховуючи його рішення розігнати протести, буде оголосити про свою відставку, щоб прокласти шлях для дострокових президентських виборів, заявив Крамер. США і Є С повинні чинити тиск на уряд, щоб він прислухався до законних вимог протестувальників і за необхідності запровадити санкції проти осіб, відповідальних за будь-який подальший насильницький розгін. І остання цитата. Різкий розворот курсу уряду України стосовно Європейської асоціації, його зневага до вимог протестуючих і готовність використовувати насильство проти них підірвали довіру громадськості до влади, заявив Крамер. Криза в Україні може бути вирішена тільки шляхом компромісу між громадськими і політичними силами і шляхом повернення до європейської інтеграції. Ось ця заява Freedom House. Як вона вам? Дуже така жорстка, я б сказала.
Чітка. Там. Дозвольте, знаєте, підняти це питання про насилля. До нього доволі легко скотитися, але воно потім пожирає, пожирає і тих, які його розпочинають. Я би хотів звернутися до всіх беркутівців, до всіх омонівців, до всіх міліціонерів, до всіх, які є в Альфі, всіх військових, всіх рядових, всіх офіцерів, всіх головнокомандуючих, до міністра внутрішніх справ, до міністра оборони, до уряду і до президента.
Не беріть на свою душу гріх насилля. Сьогодні цілий світ дивиться на вас. І світ розуміє механізми, яким запускається насилля. І не лише в цифровий спосіб, але в камені буде записане кожне діло крові. Звертаюся до дружин і дітей силовиків, до матерів, до сусідів, до друзів. Підніміть зараз телефон і подзвоніть до своїх чоловіків, синів, до своїх зятів, до своїх сусідів і скажіть їм, що кожний, який дає наказ на насилля, кожний, який слухає такий наказ, йому повинується, буде за нього відповідати перед Богом, перед історією і перед народом. Зробіть цю прислугу тій людині, яка вам близька, яка сьогодні є в формі. Відверніть її від того, що буде потім плямою на її душі, на її дітях, на її внуках, на цілому роді. Як сьогодні це є світло, і цей момент буде записаний золотими буквами в історії, що Леонід Кучма не допустив до насилля в дві тисячі четвертому році. Наскільки це є записано в історії, що Радянський Союз розпався без війни. Честь і слава Леоніду Кравчуку, який в Біловезькій пущі працював, діалогував для того, щоб не було кровопролиття. Честь і слава, що перші три президенти могли передати владу без насилля. І сьогодні ви маєте не лише шанс, ви маєте великий обов'язок. Кожен, хто знає когось у формі, звернутися до них, помогти їм схаменутися. Сьогодні цілий світ дивиться, і Господь бачить. І горе тому, каже наш Господь, горе тому, який пролє кров брата свого.
А, Владико, я ще повернуся до вчорашнього. Ви прийшли таки на Майдан вчора, де ми вас зус-, де я вас зустріла. І ви навіть раніше, ви кажете, приїхали спеціально, щоб прийти на Майдан. А присутність кожної вас, зокрема, наскільки важлива була, як вам здається, чого ви, ви вийшли, скажімо так.
Та я думаю, що кожен хоче підтримати, взяти участь у, у цій солідарності, у цьому святі, яке ще є під хмарами, але святі людського духа. Як блаженніший Любомир казав, правдива Україна є на Майдані. Правдиві українці є на Майдані сьогодні. Кожен десь може, і якщо знає, що це є, хоче причинитись, але кожен, хто знає, що це є, також розуміє, наскільки він користає, наскільки це міняє життя. Ці молоді люди, от навіть ті, які за камерою тут стоять,
Вони усміхаються, не
ви якби подивилися, ви якби
Ви, ви милуєтеся, я
видно, не
подивилися на ці усмішки.
так розумію.
видно, як вони.
Ці дні міняють ваше життя. Ви будете своїм внукам розказувати, як ви були волонтерами на цьому громадському раді, телебаченні, як ви були на Майдані, як ви з піснею, молитвою, обіймами боролися з злом. Бачите, війна і кровопролиття – це є історія генералів, імператорів, королів, царів, навіть, навіть папів, єпископів. Ми зрозуміли, ми зрозуміли, що це, це не є майбутнє. І розуміє це наша молодь. І тому діалог є важливий.
Владико, я ще, може, запитаю про, от, власне, цю релігійну складову Майдану, так? Є і намет священницький там на Майдані, де моляться, є і, і служба сьогодні йшла, ну, молебінь, так, був зі сцени Майдану. Є, і вчора почалася з молитви, це народне віче, але багато є людей, які кажуть, ну скільки можна цих священників, я от взагалі не віруючий, чому от, ну, якби так нас в такий шлях, що нас ніби примушують бути там всі, всі релігійними людьми. І що, що ви про це скажете? Наскільки от, ну, є рівність всіх, знаєте, бо є люди, які абсолютно є далекі від, від церкви, скажімо так, від релігії.
Та ніхто, ніхто такого учасника Майдану, який не хоче молитися, не заставляє молитися. Можна промовчати. Е, Ми мали такий випадок в Українському католицькому університеті. Ми починаємо багато пар, багато викладачів починають молитвою, зокрема на богословському факультеті. І була одна викладачка, яка була атеїсткою. Дуже добра викладачка логіки. Це філософський, практично математичний предмет. І вона казала, ну я не можу, не буду молитися. Ми сказали, добре. Вставав студент, вів молитву, вона, е, вона, так би сказати, не брала в цьому участь. Минув рік, минув другий, минув п'ятий. Е, і вона мені каже, знаєте, отче, е, я тепер на автобусі молюся. Може, мені треба вивіску змінити, я вже не, чи я атеїстка, чи ні. <clears throat> Я би, я би порадив тим декларованим атеїстам чи невіруючим, розслабтеся. Не, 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 знаєте, не кремпуйтеся, як кажуть в Галичині. Якщо вас, знаєте, це давить, ну пережийте момент. А дякуйте, що такі лідери, які мають такі великі громади, є там, з тобою. Подякуйте, що вони проповідують мир. Подивіться в їхні очі, на їхні обличчя. І тоді, можливо, ця молитва перестане вам бути осоружною. Взагалі ми живемо в досить дивний час. Знаєте, колись, колись ми, ми маємо дуже гарні речі, але е, ми ще є дітьми, як і тої тоталітарної спадщини, ленінської спадщини, тої атеїстичної спадщини. А ми також, знаєте, цей раціоналізм західній, який е, от в моєму Парижі мав епіцентр, який в моєму Парижі проливав кров під час Французької революції, е, який звів нас от, от до тої частини тіла. А потім десь, знаєте, увага звідси, ну, недавно перейшла на інше місце. Але воно все, все одно не цілісне. Людина – це є дух, душа, емоції, тіло. Це є, це є, от ми в університеті, наприклад, сьогодні стараємося звернутися до людини цілісної. Не, не лише до комп'ютера, який треба запрограмувати. І ми дуже збідніли в кінці двадцятого, на початку двадцятого, двадцять першого століття, коли ми е, настільки людського досвіду, настільки розуміння таїнства десь маргіналізували. Так що я не переживаю, знаєте, не буде теократії, не буде якогось, знаєте, насильного хрещення людей.
Ну, це зрозуміло.
А ми побачимо.
Невіруючий скаже, ну, ви говорите категоріями, це китайська для мене мова. Слухайте, це все є чудо. Це все є одне велике чудо, що відбувається з нами. Взагалі, що ми живемо.
Владико, я останнє питання з дозволу Романа задам вам про Європу.
Я тут взагалі не, не, не керую, розумієш, дозволяти, не дозволяти, став питання, звичайно.
Ага, добре, тоді я просто, просто задам вам запитання останнє. Про Європу. А все-таки європейські цінності зараз, це цінності, ну от дуже зараз часто можна почути ці крики на Майдану «Україна понад усе», це вже трохи не європейські цінності. Але я не про це, я про саме от, от цінності цієї Європи. Це і а, гомосексуалізм, так, який, ну, буду так, як Віктор Медведчук, так, який дозволений в Європі, так, і одностатеві шлюби в Європі десь інакше вітаються, так.
Та гомосексуалізм в Україні дозволений.
А ні, ну я маю на увазі, ну все-таки на іншому рівні, ви розумієте. І в індивідуальність людини, так, вон більше от людина понад усе, а не Україна понад усе. І дуже багато таких, я маю на увазі, релігійних якихось речей, вони Європі зараз теж чужі. Як бути з цим, якщо Україна рухається в Європу?
Ну, знаєте, Європа це не...
І знову ж таки, я ще додам, от, наприклад, в тій самій Франції забороняють носити хрестик, так, на виду великий. І так само, як і забороняють носити якийсь мусульманський атрибут.
Знаєте, Європа ще не є е, Царством Небесним, тобто це не є панацея. Європа має свої великі пороки і кризи. Е, невідомо, хто буде в Європі, чи будуть голландці в Європі за сімдесят років, наприклад, чи скільки їх залишиться. Демографія є е, проблематична. Сьогодні є в Європі е, не так, можливо, увага до людини, хоча вона є. І це, це є то, до чого ми стремимо.
Так, права людини є основоположними в Європі.
Але є, є також дуже екстремальний індивідуалізм, який е, сьогодні, сьогодні спричиняє багато-багато проблематичних явищ. Е, але я би хотів мати всі ті проблеми Європи. Е, якщо би було у нас відсутня корупція, якщо би була добра медична опіка, якщо би мама з немовлятком, яке є хворе, не мусила журитися, кому який хабар дати, якщо би в школі не починалося мале хабарництво, яке доводить до великого хабарництва вузу і взагалі глобального хабарництва в житті. Я би хотів, щоб в Україні могли підходити до когось в формі, до міліціонера з питанням.
Як пройти, наприклад?
Прошу?
Як пройти, наприклад, до міліції?
Як пройти? Я загубився, де моя мама?
Сьогодні образ україн, українського правозахисника, чи як то назвати, не правозахисника, але міліціонера, беркутівця, ну це набирає, набирає гротескних пропорцій. Тобто Європа має свої проблеми, має поважні проблеми, дуже поважні проблеми. Ми повинні бути в Європі не лише, щоб брати від Європи, не лише, щоб, як би сказати, бути якимись такими цивілізаційними паразитами, які тягнуть європейську кров. Ми маємо багато чого, чим ми можемо поділитися.
Наприклад.
Наприклад, відчуттям святого, яке в нас, от тим явищем, яке ви описуєте на, на Майдані, воно не затрачене. Ми ще маємо пісню. В Європі пісня – це є домена, як би сказати, айподу. Це є щось награне. Є багато чого. Я, може, прийду колись в ефір і другий раз, знаєте, як буде інша тема.
Ми будемо раді вас запрошувати.
Але не принижуємо себе думкою, що ми не маємо чим поділитися. Кожна людська зустріч, яка, якою б вона не була, не йде мова про етноси, не йде мова про географію. Вона збагачує, вона є святом. І наша зустріч з Європою, це буде для Європи великим святом. Це буде зустріч з, з великим таїнством. І тому, коли вісімсот тисяч людей збираються під звуки молитви, під звуки пісні, е, єдинодушно, ну це є велике, велике таїнство. І таке таїнство відбувається на нашій землі, у нашій столиці, у наших містечках, у наших серцях у цих днях. І не дай Боже кому-небудь підняти руку проти цього таїнства. Ця рука колись відсохне. І тавро залишиться на цілому роді. Я би не хотів бути внуком, який скаже, мій батько був бер, бер, в Беркуті і бив людей на Майдані. Я би не хотів бути дружиною чи донькою то, <clears throat> того, який розганяє це таїнство. І тому ще раз звертаюся. Діалог, відсутність насилля і єднання, витримка. Великі, великі світочі нашого народу. Ті правозахисники Сверстюк, Маринович, Калинці, які в сімдесятих роках, вони не піднімали зброю, вони словом, поезією, своєю совістю стояли проти течії. Вони передали цьому поколінню естафету.
Передавали Шептицький, Сліпий, цей митрополит-мученик Володимир Київський, який загинув в січні вісімнадцятого року. Вони, Борис і Гліб, перші канонізовані святі, які не відповіли насиллям проти насилля. Майже тисячу років перед Ганді і перед Мартин Лютер Кінгом, і перед Нельсоном Манделою. Це є початок нашої духовності. І нехай це буде начало, яке провадить нас у цих дуже критичних, вирішальних, але я не сумніваюся, духовно переможних днях.
Владико, я вам дякую. Ви пластун досі, бо в нас лівою рукою. Прошу.
Сильно, красно, обережно, бистро.
Ну, звичайно. Ну, те, те.
Я прорекламувала скаутську організацію, якою є учасником.
Та, звичайно. Звичайно.
Ми вам дякуємо за участь в нашому марафоні.
Я вам дякую. І дякую всім волонтерам, всій команді.
Так, тут у нас
І
Дуже багато
дуже багато помічників насправді, і ну, це рятує ситуацію, тому що якби ми робили самі.
людей, які навіть їсти приносять нам так.
отже, дозвольте від імені людей в Парижі сказати, що вони фундують дві вечері для цілої команди.
Це після вже всіх подій.
Так що...
Після всіх подій.
Ні, ні, ні.
Ми готові повечеряти, але ми дуже пізно закінчуємо.
А, ні, я вас... Ні, та, але ви тут, ви тут вечеряєте, бо треба, щоб ви ще завтра були.
<laughs> Я не знаю, чи
Але я вас запрошую до Парижа. Е, якщо ви є готові спати, в мене два тижні тому вісімнадцять людей було в хаті.
це чудово.
В мене такі вигідні матраци на підлозі.
Підходить.
Е, ну, до двадцяти п'яти може разом приїхати.
У
І будемо...
Але давайте дочек...
нас десь приблизно і така редакція зараз.
Да... Так, давай, давайте дочекаємося, коли все завершиться, тому що зараз ну, просто часу не, не вистачає на все.
Не можемо.
Тому що цілодобово от зараз обговорюють, хто буде, хто буде чергувати сьогодні на Майдані і робити нічну варту.
Навіть на сон. Вночі.
Тому що Богдан Кутєпов у нас де? В Варшаві.
Так.
І його немає, і треба, щоб...
Це наша людина, яка вартує в нас по ночах, бо ми, щоб нічого, ну, не сталося, бо ми вважаємо, що журналісти повинні перше висвітлювати, а друге є часто запорукою, щоб не сталося якихось дій, коли журналісти висвітлюють, то це завжди.
Так. Але важливе питання в мене все ж таки лишається, ну не знаю, воно дискусійне, бо завтра президенти зустрічаються, от який може бути результат? Мене це, ну, ну, Настя одразу, та я думаю, ні, що ні?
Та я думаю, ніякого. Ну це так. Ну, тобто це буде якась висловлена така...
Ну вони, ну послухай, тут є цікавий момент, ну, пан Борис все ж таки може сказати, чи, чи слід очікувати на результат, тому що е, Кравчук має свій досвід, коли він пішов у відставку дотерміново.
Звичайно, ми, ми чекаємо. Він, до речі, шкодує про це зараз.
Ну, але сталося те, що сталося. Були до...
І сказав мені в інтерв'ю, що не радив би Віктору Януковичу е, йти на дострокові вибори.
От. Е, потім переміг Кучма, який зіткнувся з масовим протестом дві тисячі четвертого року і вистачило розуму не застосовувати силу. І є Ющенко, який е,
<laughs> Не знаємо, де він є.
Який підписав з Януковичем, між іншим, меморандум тоді. Пам'ятаєш, про домовленості, що не тиснуть ніби на опозицію і так далі, що стало знову точкою зростання партії регіонів і, зрештою, привело Віктора Януковича в крісло прем'єра, а потім президента.
Угу. Так.
Вони ж можуть поділитися досвідом, як ви вважаєте?
Який результат?
Я, я, я є переконаний, що вони будуть е, ділитися не тільки досвідом, але певними тезами. Без насилля, діалог е, і <coughs> треба йти на компроміс.
Три президенти вже заряджені першим грудня, я маю на увазі групу першого грудня прийдуть, прийдуть переконувати Віктора Януковича.
Е, так, сьогодні зустріли.
Дякую вам за участь у програмі.
Дякую.